Всім привіт! Мене звати Женя. За мною йде Каталінка. З нами пес Конор. Ми підіймаємося на вершину гори біля нашого дому у Норвегії. Вже пройшли більше півшляху.
Залишилось зовсім трошки і будемо вже наверху.
Клас, тільки вгору.
Це місто Шай, туристичне місце в Норвегії, розташовано біля великого озера Jølster. Так, тут багато підйомів є на гори. І ось один із них.
Знаєш, запах мені нагадує, як ми в дитинстві з батьками в Криму ходили по горах. І така, знаєш, відсилка до дитинства.
Угу.
Цей запах зараз цих трав. Ну, дуже круто. Такий аромат просто шикарний.
Шкода, що камера не передається.
Да. Але з тим, що робить Apple, я гадаю, що років п'ять і будемо і запахи передавати.
О, тут сніг.
О, бачите, тут вже є сніг.
Все скользить.
Конор, що там? Лижі є? <laughs> Собака. Сніг улітку. двадцять два градуси жари. Скільки сьогодні? двадцять два?
Я не знаю, треба подивитися.
Бо я так сказав. Так. Ти як?
Добре, да. Я.
Який здох? Ще трохи?
О, оце так кардіо.
Ще трохи.
Іди сюди, дивися, як тут гарно.
Конор, пішли.
Вау. Воно того варте. Кайф.
Ще трішки. Пішли. Йдемо.
Яка краса.
Та ти що? Слухайте, друзі, це озеро, воно просто якогось нереального кольору. Я, я просто в шоці. Якесь бірюзове, фіолетове. Просто шикарно. Просто.
Останні кроки до вершини. Ще трошки залишилося. Давай, Конор, давай, давай. Дійшли?
Так. Тут можна було залишити.
Ну що, зайка, я тебе поздравляю.
Давай п'ять.
Це наша перша з тобою спільна вершина. Ми зробили це.
Зараз запишемось.
Є там ручка? Конора напишем?
Так, звісно. А, клас. Бачиш?
Давай.
Напиши тут двадцять, сьогодні яке число у нас? двадцять, дивись, двадцять п'ятого нуль шостого. Це вчора були тут.
Да, мабуть. А яке число?
Сьогодні двадцять дев'яте чеки. Не вчора.
Ні, двадцять п'яте. Давай. Все. Да ти що? <laughs> Друзі, зараз буде краєвид, заради якого ми йшли сюди декілька годин. Він просто неймовірний, і я гадаю, якісь слова будуть просто зайві. Вже пройшли півдороги додому. Тут такий у нас останній привал. Бо трохи ноги забиваються, коли йдеш вниз, бо склон дійсно крутий. А, зараз покажу вам вид. Ось такий шикарний тут вид. Це наше містечко. Там воно у нас наш будиночок. Дуже затишне містечко у нас. Друзі, на, на цій шикарній ноті ми з вами попрощаємося. Будемо намагатися більше підійматися, показувати вам більше Норвегії. І хай щастить, слідкуйте за нами.
Всім па-па.
Ми тут зараз начебто у джунглях ідемо.
Єдине, єдине, який є мінус, то я дуже боюсь змій. І в мене є таке відчуття, що тут їх дуже багато. Я от Пілі кажу, слухай, якщо бандити з пушками, то я за тебе буду до смерті дратися. Але якщо змії, то вибач мене, але я тебе взагалі не знаю. Так що так от. У кожного свої фобії.
Оптимістично.